Всім привіт! Ви на каналі Правильний ремонт взуття. Сьогодні ми поговоримо про прошивку взуття, методи, типи стіжочків, як зробити декоративну прошивку і чому і коли це потрібно. Тому, якщо ще не з нами, долучайтесь до мого каналу, ставте вподобайку, щоб більше людей побачило це відео, і поїхали. Сьогодні у нас на ремонті ось такі кросівочки Puma. Є відклей в передніх частинках, є ось такий відклей на одному, але це не перша пара замовника, тому зразу сказав, беремо, прошиваємо, підошва висока, краще зразу прошити. Варіантів прошити декілька. Можна, як зазвичай, це прошивається вручну. Пізніше покажу, як це можна зробити на прикладі іншого взуття. Можна прошити на швейній машинці, пізніше буде відео про це, це теж знімемо. І сьогодні я покажу вам декоративний шов, шов косичка, але забіжу наперед, для того, щоб прошивати взуття, потрібно усунути ось ці всі розриви. Тобто по-правильному це все заклеїти, відновити, а вже потім, коли вже взуття підсохне, висохне, вже клей застигне, потім вже робити прошивку. Прошивка буде додатково тримати підошву доверху. Дивлячись на характер і ступінь цього розриву, я можу сказати, що шкіра, яка в передніх частинках, так, це не замінник, це шкіра, погане верхнє покриття, яке злізло і залишилось на частині підошви. Тому є вірогідність того, що в цих місцях, в інших може бути така сама проблема, тобто відходження, відслоєння верхнього слоя з самого покриття шкіри. Тому, якщо ми прошиємо його, буде менше навантаження між верхом і підошвою, і буде триматись, не буде таких розривчиків. Одразу хочу сказати, що я не сторонник прошиття, тому що вся волога, яка є ззовні, вона буде всередині взуття. Враховуючи, що це біленькі кросівочки, вони не для дощової погоди, більш на суху погоду, і плюс висока сама підошва, тому ми, в принципі, можемо це зробити без шкоди для власника, не боячись за те, що в вологу погоду що нога буде мокра. Тому і тим самим верхній слой шкіри, який є, ми просто попередимо, щоб не було подібних проблем. Тому це не зашкодить взуттю. Для того, щоб нам прошити це взуття, нам потрібно добре склеїти. Для того, щоб склеїти, ця підошва з поліуретану, вона нічим не оброблюється, ні праймерами, ні ґрунтовками, ні якимись ядами, розчинами. Вона просто, її потрібно просто добре зачистити. Для цього мені потрібна буде бормашинка з таким конусом, яким ми знімемо покриття, глянцеве покриття саме поліуретану. Хочу зауважити, наждачним папером це було б зробити дуже складно, тому що є вірогідність пошкодження або шкіри, або саме самої підошви. Тому для обережності і кращого результату краще використовувати. Враховуючи, що це підошва з поліуретану, клеїться вона просто на десмакол. Десмакол я використовую, по моєму досвіду, мені найбільше ним подобається користуватись, це SAR 306. На мене показує найкращий результат без додаткових якихось засобів застигання, затверджувачів і тому подібне. Дуже обережно нам потрібно тут, щоб у нас клей не виходив за рамки нашого старого сліду. І можна додатково ось ці місця, кутики, додатково обережно обробити, саме взяти шило або якийсь гострий предмет і обережно туди, щоб потрапив клей наш. Якщо у нас є ось такі, як ми бачимо трошечки, що він витікає, нам потрібно його зразу прибрати для того, щоб у нас чітко був контур між склеєною деталлю і підошвою. Кросівочки майже як нові, нам потрібно їх залишити в гарному вигляді. Тому звикайте працювати одразу, неважливо яке взуття, працювати правильно і охайно. Відновити можна все, але навіщо додавати собі роботу? Краще одразу робити правильно і обережно. Звикнувши так працювати, ви потім будете, неважливо яке взуття, ви будете працювати однаково. Менше буде вірогідність того, що ви зробите десь помилочку.
І тепер нам потрібно залишити до повного застигання клею. Як ви бачите, клей у нас ніде не вийшов, ні на підошву, ні наверх. Ми все прибрали, обережно все почистили. Ось в цих місцях трошечки є клей, але вже потім, після того, як ми склеїмо, я вже покажу, як можна буде обережно його прибрати. А так, верх чистий, все чисте, тому залишаємо десь на годинку. Враховуючи, що у нас лівий цілий, немає жодних у нас натяків на те, що є якісь відклеїчки, ми можемо, поки в нас правий сохне, приступити до ремонту і обшиву лівого. Для цього нам потрібно буде прибрати устілочку, нам вона поки не потрібна буде. І я починаю обшив з внутрішньої сторони, це найменше, все рівно буде невеличка діляночка, десь близько 1-2 см, яка, ну, саме місце стику ниточки. Ну, тобто ми починаємо звідси і сюди приходимо. Тому ось ці кінці ниточки, які в нас будуть саме в кінці нашого обшиву, вони найменше тут будуть помітні. І так, крючочок 1,2 мм, ниточка 1 мм провощена. Мені найбільше подобається нею працювати, вона цікаво виглядає, дуже, дуже гарно. Це робиться не на столі, тому що незручно шити. Додатково колінами, ногами я притримую взуття для того, щоб воно менше ковзало, менше кудись йшло. Тому починаємо, робимо, вставляємо крючок нашого взуття, з внутрішньої частинки продіваємо ниточку, витягуємо її назовні і відміряємо для правильного, для того, щоб нам вистачило ниточки, ми відміряємо два повних оберта. Ну, тобто, як бачите, один це нам буде мало. Ми додаємо ще і один оберт повний кросівочок, і другий повний оберт. От у нас залишилось тут 5-7 см. Все. Цієї довжини нам вистачить повністю обшити кросівочок. Враховуючи, що в нас буде декоративна обшивочка, нам потрібна буде ще одна така сама ниточка. Тобто цю ми сантиметрів 30-40 ми відрізаємо. Нам цієї довжини тут буде вистачить. В декоративній прошивці довжина стіжка трошечки відрізняється від звичайного. Якщо звичайний йде 0,8-1 см, то тут у нас йде до 0,8 см. Менше робити не раджу, можна все рівно буде пробити підошву, ну, пошкодити саму підошву, занадто затягнути. Ну, а більше не потрібно, тому що, по-перше, буде гірше триматись, по-друге, не так гарно буде. Ну, тобто ідеальний це десь 0,7 см. Далі ми робимо другий отвір і витягуємо вже, беремо ниточку, яку ми обрізали. Ось у нас ниточка, ми ту обрізали 40 см, а цю, яка у нас на бобіні, на котушечці, ми знову беремо і так само витягуємо її назовні. Так само ми відміряємо два оберти другої ниточки. Можна виміряти по першій, щоб вони були однакові. Ось так. От, як ви бачите, вони два кінці в мене однакові. Цими ниточками це буде зовнішній наш шовчик. Якщо є бажання, можна чередувати, можна взяти якісь інші кольори, для того, щоб воно цікавіше дивилось. Так ми теж робили. Чорний, сірий, синій, жовто-блакитний можна. Ну, в даному випадку біленькі кросівочки, то у нас буде дві біленькі ниточки. І починаємо прошивати саме наше взуття. Так само відстань 0,7 сантиметра. У нас з внутрішньої сторони, як ви бачите, дві ниточки. Обидві ниточки ми беремо і витягуємо назовні, робимо петлі. Ось такі. У нас дві петельки вийшло, тому що у нас дві ниточки. Зверніть увагу, що внутрішня частина одної у нас одна на котушечці, вона довга, ми її обріжемо в самому кінці, а друга у нас коротенька ниточка, щоб вона не вийшла назовні. От нам потрібно тепер зробити натяг внутрішньої частинки, прибрати. Ось так виглядає тепер внутрішня частинка і кінець нашої ниточки. Тут у нас дві петельки. І ми беремо першу нитку, яку ми витягли. І саме двома цими петельками ми затягуємо її всередину. Ось таким чином. Нам потрібно це буде у нас як закрепка, для того, щоб цю ниточку потім нам прибрати, нам потрібно десь 2-3 таких стіжочка зробити. Тобто так само ми робимо 0,7 см, робимо ще один отвір, так само витягуємо дві внутрішні ниточки. Бачите, одна витяглась. Нам потрібно дві. О, тепер дві. Все чудово. Витягуємо знов першу нитку. Це вже наша друга нитка виходить, якою ми починали шити, саме дві, які були. Але вона все рівно, ну, беремо дальню від себе ниточку і так само затягуємо. Ось таким чином. Зараз зробимо ще один Таке продівання, стіжочок, і вже внутрішню ниточку можна буде прибрати. Знов дальню від себе продіваємо і затягуємо всередину. Всередині нам потрібно, щоб наш вузлик провалився, пройшов в підошву, щоб він там і залишився, щоб він був не з цієї сторони і не з цієї. Якщо він буде з внутрішньої сторони, ніжкою можна його буде протерти, або він буде чіплятись, буде доволі незручно, тому нам потрібно, щоб він залишався між підошвою і внутрішнім підкладом. Тому так, і дивимось, ось у нас ця ниточка, яка була у нас сантиметрів 30-40, і ми її беремо або ножицями, або ножем, ми її беремо, відрізаємо, нам вона поки не потрібна. Ось так. І тепер у нас внутрішня частинка залишилась як в звичайній прошивці, одна ниточка. Зовнішньої у нас дві. І так ми продовжуємо шити. І далі вже з інтервалом десь 0,7 см. З цієї сторони ми вже зачіпаємо гачком ниточку. У нас вже одна ниточка і один буде одна петелька. Тим самим продіваємо нитку і затягуємо. Ось таким нехитрою процедуркою ми шиємо взуття. При майстерності майстра якщо дуже висока, то одну пару, не один черевичок, а пару можна прошити до 20 хвилин. Тобто 17-20 хвилин. У мене рекорд був, здається, хвилинок 16 чи 18. І таким чином ми повністю проходимо взуття. Як ви бачите, в нас дірочки від голочки перекриває наступна ниточка. Ну, тобто, зараз я покажу на прикладі іншої підошви. Це підошва під заміну. Спеціально вам показав. Ось у нас іде такий декоративний шовчик. І ось у нас іде звичайний шов, яким шиють більшість майстрів. Тобто у нас ось ці отвори, їх видно. В даному випадку у нас кожна ниточка, вона трошечки перекриває їх і трошечки зглажує. Тобто в нас виглядає він шовчик більш декоративно і гарно. По якості і надійності різниці немає. І цей надійно буде тримати верх, і цей гарно і надійно буде тримати верх. Далі інформації як такої додаткової не буде, тому буде перемоточка 2х або більше.
A few moments later.
І так, весь процес я не показував, процес однотипний, я думаю, все і так зрозуміло, і буде, і буде. Кінець покажу, як саме закінчувати роботу. Ну, тобто у нас залишається декілька стіжочків до нашого початку. Ну, от як бачите, ось тут у нас вже починається початочок. Далі ми продовжуємо, робимо, ну, я думаю, тут декілька буде, тому трошечки менше ми зробимо один стіжочок. Останні декілька разів робиться подвійна петелька, для того, щоб у нас наш край не розходився, не розв'язався. Тут ми зробимо отвір наш. В даному випадку, враховуючи, що в нас косичка, тут вийшло трошки менше, ніж 0,7, але це нічого страшного, у нас все перекриває наступна ниточка. Якщо дивитись на підошву, то все рівно у нас вийшло між саме довжина стіжочка вийшла, ну, півтора сантиметра. Ну, тобто ми не продавимо, ми не прорвемо всередину саму підошву, тому що стіжочок у нас більше 1 сантиметра. Тому не переймайтесь, що ці отвори занадто близько, все рівно сам стіжок широкий і він притискає саме площу довжину 1,5 сантиметра. Так само подвійна петелька і так само її ховаємо всередину. Далі ми вже останні отвори, ми вже в нашу першу отвір, який ми робили, так само продіваємо. Єдине, обережно, щоб, бачите, не ниточку не потягнути нижню. Тому ці моментики обережно, потихеньку. Навіть якщо потягнули, трошечки, трошечки назад і тому подібне, щоб не порвати саму ниточку. Теж декілька обертів. Ось так. І саме цікаве, нам потрібно під ниточку нашу знайти отвір. Ось він. І продіти туди. Так само, бачите, обережно прокручують чи трошечки сам наш гачок. Нам потрібно І ось так. Все. Таким чином ми закінчили, і нам потрібно набагато краще і під самий корінь нам буде ножем, тобто притиснувши ніж до підошви, просто таким нехитрим рухом саме обрізати нашу ниточку. Внутрішню частинку ми теж під ноль обрізаємо. Хоча я знаю, деякі під підошву і під устілочку ховають. В цьому нема нічого. Можна і так, і так, помилки не буде. І ось так вже виглядає наша прошивка. Ось тут трошечки ледь помітно, що в нас є невеличкий перепад. Ну а в цілому ось так у нас виглядає прошитий кросівочок. Це декоративний метод. Внутрішня частинка, як в звичайній прошивочці, у нас стіжочки йдуть, все як і в звичайній би було прошивці. Внутрішня частинка ніяк не відрізняється від звичайної. Єдине, що зовнішньо ми зробили більш декоративно. У нас вже пройшло певний час, ми робили перерви, тому подібне. Тут уже клей у нас підсох, <clears throat> тому ми можемо нагріти його феном. Клей активовується близько 60 градусів температура, коли досягається. І ми ставимо, притискаємо саме наші місця, де ми клеїли. І нам залишається тільки почистити. Ось таким чином ми зробили мікропору, ристу гуму і беремо, чистимо цей клей, який у нас залишився. Бачите, чудово воно вичищає, відчищає. У нас залишилось ледь-ледь помітний цей самий розривчик нашої верхнього шару. Коли клей ще підсохне, можна буде ще трошечки його почистити, ще поки клей сируватий. Прошивати цей раджу вже після повного застигання клею, це десь буде через годинку. Так нам залишилось вкласти устілочки назад на свої місця.
Шнурочків не було, нам їх передали без шнурочків. Замовник вже сам буде шнурувати. І ось такий готовий кінцевий результат у нас вийшов вже повністю прошити обидва. Це той кросівочок, де був у нас розривчик, ми його склеїли, відновили, прошили це все. Один і другий. Ось так вони виглядають. Якщо не знали, що є такий метод, ставимо вподобайку, напишіть коментар, будь ласка, для просування, щоб більше людей дізналось, що можна таким скритим способом гарно прошити взуття без втрати зовнішнього вигляду. Тобто гарно і практично. Долучайтесь до каналу, ще багато цікавих відео попереду. Ось так ми відновили пуму.